Артилерійських, мінометних та авіаційних ударів щодня зазнають десятки населених пунктів Харківщини. Останніми днями російська армія щільніше обстрілює прикордоння. Найбільше всі останні місяці потерпає Куп'янський район. Від грудня там точаться запеклі бої у районі Синьківки. Знімальна група «Вікон» напередодні побувала на нульових позиціях піхотинців у Куп'янському районі. Хто такі степові вовки і як це, проживши понад двадцять років в Іспанії, повернутися на батьківщину і стати до кулемета? Марія Малевська розкаже.
Ми кілька годин їдемо, потім якийсь час йдемо, бо автівкою вже небезпечно. Періодично забігаємо сховатися у найближчі бліндажі і йдемо далі. Це храп, такий позивний Олександр отримав першої ж ночі від побратимів.
Останні роки я жив в Германії, в Берліні, з дружиною там працювали.
У Німеччині жив останні п'ять років, мав там бізнес. На момент початку вторгнення у справах опинився в Україні і вже о шостій ранку двадцять четвертого лютого стояв у військкоматі. Із дружиною нині не спілкуються, вона повернулася до Берліна. Храп міг би не служити за станом здоров'я, після поранення теж міг списатися, але скоро два роки, як він у війську.
Сили, а ви, ви подивіться, я побувши на Донецькій землі, на Сумській землі, на Харківській землі. Дані, як вони говорять, визволителі, вони приносять і розруху, вбивають, насилують. І сили беруться самі по собі. У нас немає виходу, у нас немає. Ми не маємо права зробити крок назад, тому що крок – це ціна інших людей, мирних жителів.
Це нульові позиції степових вовків у Куп'янському районі. Більшість бійців тут з Хмельниччини, так само добровольці.
Але в цілому вони натиск продовжують, інтенсивний натиск, агресивний. Ми стримуємо всіма силами, засобами, стараємось відбити противника. Вони працюють зі всього практично, що можуть. Зараз особливо їхня авіація посилилась, безпілотні дрони, ракети і так далі, бомби.
Після багнюки і затоплених окопів зараз на фронті наступна проблема. За таких морозів дуже швидко розряджається все обладнання. Це і рації, засоби зв'язку, і безпілотники. Можемо судити за нашою технікою. Ось мікрофон або мій телефон за якихось півтори години роботи втратив тридцять відсотків заряду, і це він на авіарежимі. А за нинішньої війни безпілотників це вкрай важливо. Щойно настали морози, розвиднілося й небо, тож дронів побільше, треба бути обережніше. Та й дерева стали голі, а подекуди ще й покошені, як трава, обстрілами.
В небі передали спостережники сусідніх позицій, що літає вертоліт. Означає, що потрібно знаходитися якнайближче до укриттів, посилити пильність і максимально зберігати безпеку.
Василь розкриває кулемета. Це американський Браунінг, розробка аж кінця Першої світової, а досі в бою. Бронетехніку прошиває як треба, каже боєць.
В інтернеті читав, що його називають танк серед кулеметів. Ну, це лучший кулемет в світі, скажімо так.
А ви як думаєте?
Я теж думаю, що він один з кращих, точно.
Це ви тут з ним познайомилися?
Ну, звичайно, в З С У.
Ким ви були в мирному житті до вторгнення?
Дивіться, я півжиття прожив в Іспанії, то в мене позивний іспанець. І я там працював в інтернет-фірмі, а коли почалась війна, наскільки я зміг, десь за десять днів на чому міг добратися, я приїхав і пішов добровільно служити в З С У.
Там, в Іспанії, Василь прожив останні двадцять два роки. Там квартира, робота, там тепло. Жити планує там. Воювати треба зараз тут.
Стрілецький, я сказав, да. Я
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Вікна С Т Б. Єдині новини.